Волонтери-медики.
Ми організація волонтерів-медиків. Ми базуємося на території Михайлівського собору, який був першим медичним пунктом, який розгорнули після побоїща двадцять дев'ятого числа. От, у нас є дев'ять бригад, в бригаді три людини. Обов'язково в кожній бригаді є людина з вищою або середньою медичною освітою. Медичний пункт знаходився на Михайлівському соборі в таких жорстких умовах протягом фактично трьох діб на вулиці. І стояли ліки, коробки з ліками. Ми були прокласифіковані залежно від видів захворювання, там для серця, для шлунково-кишкового тракту, проти Г Р З. І накриті були покривалами від снігу, який падав. Тобто медики працювали в воєнно-польових зимових умовах. От. Поки нам не надали приміщення, але три доби це було дуже жорстко. От, замерзали, йшли, грілись до бочок, верталися, і, а поток людей дійсно звертався за допомогою. Справжня перевірка медиків, там багато було студентів-медиків, я б їм екзамен поставив би вже, тому що вони пройшли основне випробування в сурових умовах. Я працював лікарем-неврологом. Так, крім того, я коли вчився студентом-медиком, як ви кажете, я три роки працював медбратом і виконував маніпуляції, тобто мав чергування. Організація називається Організація волонтерів-медиків. Основний принцип нашої роботи є надання першої медичної допомоги максимально великій кількості людей в короткий проміжок часу. І по можливості, скажімо, в скажімо, процесі сутичок, якщо вони будуть, або поліклінічна допомога в розгорнутий медичний пункт вечором. Тобто люди, які живуть, краяни цієї Запорізької Січі, можуть прийти і просто як в поліклініку отримати допомогу. От. І основним принципом нашої роботи є аполітичність, тому що медик не може належати до будь-якої з політичних організацій. Тобто, якщо, допустимо, зараз стане погано представнику правоохоронних органів в шоломі, ми так само надамо йому допомогу. А якщо так званому тітушкові стане погано а, від алкоголю чи наркотиків, ми так само надамо йому допомогу. А, то, тобто це наш ключовий основний принцип. І ми навіть закликали політичні організації бути як спонсори, але не, ну, скажімо, не піарити в засобах масової інформації, що наша політична організація надає медичну допомогу. Це абсурд, це порушення багатьох конвенцій міжнародних стосовно надання медичної допомоги в різних умовах. Ми аполітичні.
А вам не страшно в цих всіх сутичках? А потрапляли вже в якусь ситуацію?